Вперше відкрила парнички, в які ми висаджували наші кабачки. Зараз хочу їх підживити. Пройшло вже десь днів п'ять. Побачила, що є вже навіть маленькі кабачата, тому обов'язково потрібно їх і пролити, і підживити. Ось бачите, на кожному кущику вже є у нас кабачок. Ось такий. І не один. Тож зараз зроблю підживлення обов'язково. І знайшла отаких чудових друзів. Їх теж зараз треба погодувати. Їм тут тепло, гарно, тож вони тут себе дуже добре почувають. Ось майже під кожним кущиком нарили собі отакі нори. Дивіться, які копошаться собі тут, щось шукають, вишукують, а тоді заїдають наші рослинки. Так, дивіться, ось користуюсь таким порошком завжди, і вони уходять. Так, ось так беремо порошочок і засипаємо його нашим друзям. І так буду робити у кожну, подивіться, під кожним кущиком вони тут собі устроїли красу. Так, ну а підживлювати я буду ось таким добривом. Воно мені дуже подобається, гарно працює, на огурчиках уже перевірено. двадцять грам на десять літрів води. І будемо підживлювати наші кабачечки. Виливаю десь приблизно літра на кущик.